Добрий день, двадцять четверте березня, я в Хорватії. Ви, ви вирушили з Растею на вечірню прогулку в центр міста, але у нас намічається дощ. Щось кандубаситься так, а ми так легко вдіти. Растю зараз. Растюня <laughs> в образі. Ой, я не можу. З цього образу. Цілий тиждень була спекотна погода, а на вихідні обіцяють дощ. І зараз, хоч ще й не вихідні, а п'ятниця, щось так кандубаситься і вітер, і таке враження, що зараз буде дощ. А ми так легко вдіти з Растею, не знаю. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, доща не буде. Тепло, зараз тепло. В футболці нормально, навіть без жилетки. Але одягла жилетку, бо ввечері ж додому. Це які будинки величезні, старовинні такі. Дом. Какой-то дом не, не бачу я. <laughs> Не знаю, якийсь та свяченицький дом, що, що це таке? Надо подивитися в гуглі. Оцей будинок сірий. Ми вчора повз нього ж йшли ввечері, коли було вже темно. Боже, як він класна, така підсвітка в нього класна. Як він, ну не знаю, мені так здалося, прийдемо пізніше, коли буде вже темно тут. Зараз глянемо так. А може, воно і попало в те video вчорашнє, чи навряд чи? Так, підемо, Растюня, під трамвай не йдемо. А так. А ось будинок пошта написано. Ну, це не все пошта, ви розумієте, але і пошта такі. Пішли заглянемо. Ось так, бачите, пошта. А, філателія он, ага. Вийшли на одну, як сказати, ветку від центральної вулиці, від центральної площі, ось вона, напроти. І дивіться, що тут. Ну, якийсь пам'ятник і знов реставрація. Он, крани. Таке. Ну, просто скрізь, <laughs> я не знаю.
Магазини, кафе, красиві такі будинки, які не на реставрації, вони красиві. Серед будинків, які реставруються, тут навколо, дивіться, все зачинено, зачинено, зачинено. Є така е, теж площадь, да, майданчик такий з квітами. Подивимось на ці квіточки, які вони красиві. Висаджені візерунком таким. М, яка краса! М, яка краса! Це дуже схоже на Одесу, горсад, ніби я в горсаду. Клас. <laughs> Вже, вже сумую, за, скучила за Одесою. За Херсоном, звісно. За Херсоном постійно сумую, за рідненьким. Далі там, напевно, фонтанчики от з цієї сторони, з цієї, але вони ще не- зараз не працюють. Повертаємось е, туди на площу, і там ще от по- ці вулички, я хочу по ним пройти. Тут скрізь такі будівлі, дуже красиві, старовинні. Запахи. <laughs> Растя, ні, ми сюди не заходимо, вийдемо. Смаколики. Яка тут дуже красива площа. Дивіться, які будівлі казкові. Така площа. Ну, як же без реставрації? Але це бомба. Не знаю, пішли сюди, що це таке, можна срасти чи не можна. А, тут магазини якісь, он окуляри, які мені треба. Я, мені так важко без окулярів, але коли сонечко. А я не брала.
Така стеля, як у нас е, на Укрпошті, да, в Одесі я показувала. Боже, щось теж таке красиве тут. Мозаїчна, мозаїчна стеля. Зараз дивіться, які двері і яка стеля. Ну, як у нас на Укрпошті в Одесі. Виходимо назад, откуда з- зайшли. Стеля як е, Укрпошта Одеса. Ну, а сам е, цей прохід, сам ця будівля, як пасаж. Пасаж, е, звичайно, покрасивше буде. Ну, а так, копія, така копія, більш-менш нормальна. Дитячий майданчик біля ресторанів. Дуже е, зручно, ти сидиш, кушаєш, дитинка бавиться. А тут не тільки ресторани, тут же магазини. Вон там я дивлюся ейч енд ем, треба туди зайти. Ну і, напевно, тут повинні бути десь і Зара, всі оці наші улюблені, улюблені. Бершка, Страдіваріус. Тут ще нема нікого. Там ми були. Ми до цих пір ще не вже темніє, а ми до сих пір ще не вийшли з цієї площаді. А чому? Тому що ми зайшли в магазин ейч енд ем, і я там міряла всі окуляри від сонця. Я е, все там різноманіття таке, але я нічого не підібрала себе, але просто е, задоволення від того, що я все переміряла. Е, Я дуже люблю ходити по магазинам, я ходила в Італії, я нічого не купую, тому що мені все подобається одразу. А потім, коли я е, хожу і кожен день на цю річ дивлюся, то вона мені з часом вже перестає подобатися. І тому це моя така фішка – ходити по магазинам, е, дивитися, але <laughs> нічого не купувати.
Боже, ми коли з Оксаною якось теж ходили в якийсь магазин, а- а він вже зачинявся, а тут каже, Оксана каже, ну мені типу пішли, він зачиняється. А той каже, продавець, ну він же ще власник, він каже: ні, ні, хай дивиться, хай дивиться. Оксана каже, вона не буде нічого покупати. Вона е, цей, <laughs> тільки дивиться і уходить. Да, да, в мене така фі- фішка, що я прийшла, вон Карйов, він у нас в Одесі біля нашого дому, там чомусь з Растю не пускали, а в Італії ми завжди ходили в цей. к- Ну, ні, не буду, я вже трошки втомлена від магазину. Дуже тут великий цей. Походимо по вулиці, ще познімаємо. Ейч енд ем дуже великий. І ми по- поки обійшли, поки переміряли, все вже на вулиці стемніло. Дивіться, що я побачила, прапори, слава Україні! Боже мой, героям слава! Дивіться. А ось і фунікульор. Ми вчора були наверху, на нього дивилися. Нарешті я побачила Зару. Це мій б- Віталій, це мій був, мій був улюблений магазин. Оце дві собаки. <laughs> Я беру дві собаки і йду в Зару. Клас! Повертаємось зараз туди, откуда ми розпочали нашу прогулянку, на центральну цю площадь, на ці вулички. Я вам хочу їх показати, як е, вони виглядають в темряві, як вони світяться, яка підсвітка, які у ці будівлі, які ми бачили, які і так красиві по своїй архітектурі, да, по своєму будівництву. І коли така підсвітка красива, як вона виглядає ввечері.
На цій площі тиша. Я думала, що ввечері, коли воно все буде горіти, сверкати, то тут буде гучно, бо людей буде багато. Ну, люди є, але м, от хорвати не, не порівняти їх з італійцями. Да? Італійці все ж таки більш е, голосніше. <laughs> Вони дуже голосно розмовляють, е, люблять сміятися, е, говорять всі одразу. І так у них дуже голосно завжди, там, де є люди. А тут от якось вроде, начебто і люди є, а, а так воно не дуже гучно. Сюди ми вже не підемо. Е, ну, давайте, ілі ось так обійдемо.
Щось я казала, я зараз вам покажу таку красоту, а зараз сама дивлюся і думаю, ну, начебто такого що-то е, чересчур необичного немає. Може, я вже починаю звикати, і мені здається, все а, обиденно. Дивіться, оця будівля, я казала, що вона дуже класно відсвічується. Як мені її засняти, тому що вона величезна, бачите, яка краса. Зараз я перейду на іншу сторону, щоб ще раз засняти оце. Ось з такого ракурсу, ракурсу буде більш-менш кла- класно, да? Видно, видно. Воно класно.
Ще до такого фонтану. І один фонтан. <laughs> Щось ми ходили декілька днів і не бачили таку кількість фонтанів. Цьому сьогоднішнє video буду закінчувати. Ми прямуємо додому вже з Растенькою, втомлені, будемо відпочивати. Вам приємного просмотру. Не забуваємо підписувати петицію, хто ще не підписав. За це я вам велике дякую. Це моє таке прохання до вас стосовно петиції. Все, слава Україні, героям слава, пока-пока. До наступної зустрічі.